Доброго дня!
Доброго дня!
Ми Тригуб Вероніка і Надточій Маргарита представляємо Юннатівський дитячий екологічний парламент учнівства міста Шостки. Однією з найактуальніших проблем сучасності є взаємодія людини з природою. Важливим аспектом у вирішенні проблеми збереження природних ресурсів є освіта в області навколишнього середовища, екологічне виховання всього населення, а особливо підростаючого покоління. На сьогодні екологічне виховання молоді є великою проблемою, так як в більшості молодь не хоче замислюватись над проблемами екології, природи та біосфери в цілому. А наша екологія зараз знаходиться в стані катастрофи, і тому в першу чергу потрібно молодь направляти на збереження природи, природних ресурсів, екологічного стану як свого краю та й планети в цілому.
Шлях до високої екологічної культури лежить через ефективну екологічну просвіту. Тож вважаємо, що головною метою нашого об'єднання є організація просвітницької роботи серед учнівства міста Шостки та залучення всіх небайдужих до вирішення екологічних проблем регіону.
Діяльність екопарламенту спрямована на формування у дітей та молоді екологічної культури та екологічного мислення, обмін досвідом щодо провадження природоохоронної діяльності, пошук нових форм і методів екологічного виховання дітей і молоді, формування навичок самоврядування та соціальної активності, виховання особистої відповідальності за стан довкілля на місцевому рівні, оволодіння нормами екологічно грамотної поведінки. Зі структурою парламенту ви можете ознайомитись на слайді.
Обрання керівного складу парламенту відбувається прямим голосуванням з числа парламентарів на першому засіданні, де також приймається план роботи на навчальний рік.
Сесії відбуваються у відповідності до плану. Як правило, тематика засідань включає такі питання. Організаційна конференція міжшкільного екопарламенту – вересень, участь в осінніх природоохоронних акціях – жовтень, організація і проведення міжрегіонального круглого столу – листопад, участь у зимових природоохоронних акціях – грудень, науково-практична конференція – лютий, організаційна місячника екології та природоохоронної роботи – квітень, а також звіт про підсумки діяльності міжшкільного екопарламенту за навчальний рік – травень та нагородження активних учасників природоохоронних заходів.
Організаційна конференція міжшкільного екопарламенту проводиться у вересні.
Щорічно екопарламент бере участь у осінніх природоохоронних акціях.
Взимку ми беремо участь у зимових акціях, що зазвичай проходять у грудні.
Значна увага юними парламентарями приділяється організації і проведенню природоохоронних акцій та реалізації проєктів. Найбільш масовими за кількістю учасників є місячник природоохоронної та екологічної роботи, в рамках якого проводяться заходи, приурочені до Дня довкілля і Дня Землі.
Також завдяки рішенням юних парламентарів в школах міста організовується чимало цікавих заходів еколого-натуралістичного спрямування, такі як екологічні квести, інтелектуальні конкурси та прес-конференції.
У цей важкий час для України Екопарламент приділяє багато уваги різноманітним патріотичним акціям. У вересні на території екоцентру Сергія Корнієнка відбулася патріотична благодійна акція «Екошопінг» за підтримку Збройних сил України, до якої долучилися вихованці, учні міста та батьки. Здобувачі освіти міста залучаються до акцій створення ляльки-оберігу «Янгол-переможець», «Герої нашого часу», з прибирання могил загиблих воїнів АТО, «Чорнобиль в нашій пам'яті», відновлення деревних насаджень у сквері Чорнобиля, «Моє дерево в місті», оновимо парки і сквери міста Шостки, масштабних майстер-класів зі створення писанок та розпису пряників для воїнів Зе Се У до Великодня.
Значна кількість робіт з вирощування садивного матеріалу, декоративних кущів і дерев здійснюється в рамках проєкту «Рідкісні і малопоширені дерева, кущі до парків і скверів міста». Вихованці долучилися до акції «За чисте довкілля», під час якої прибрали територію скверу в мікрорайоні Капсуль від сміття. Також до Всесвітнього дня Землі була проведена реінтродук... реінтродукція лікарських рослин на території міста.
До співпраці з екопарламентом кожного року долучаються студенти Шосткинського медичного коледжу. Майбутні фармацевти в літній період беруть участь у фармагностичній практиці у відділенні лікарських рослин Н Д С Д станції юннатів. Разом з юннатами студенти медичного коледжу висаджують та доглядають за цілющими рослинами, заготовляють сировину та збирають гербарій.
Сучасний стан навколишнього середовища нині є однією з найактуальніших, найгостріших проблем суспільства. Сьогодні постала необхідність формування екологічного світогляду і активної життєвої позиції у кожної людини, тому у юних екологів нашого міста попереду ще багато справ.
Дякуємо за увагу!
Дякуємо за увагу!